Стверджується, що це перші кадри теракту в Москві, тобто самісінький початок трагедії, де в результаті загинуло понад 130 росіян. Точну цифру неможливо зараз назвати, бо вона постійно змінюється. На відео люди, які чекали в залі на концерт рок-гурту, чують перші постріли, і одразу ж здіймається паніка. Щонайменше четверо стрілків у камуфляжі зайшли в російський торговий центр «Крокус Сіті Холл» та одразу біля дверей почали розстрілювати людей упритул. У російських ЗМІ їх описують як обличчя кавказької національності. Відвідувачі почали шукати аварійні виходи, але вони виявилися зачиненими.
Это может быть ловушка. Это может быть ловушка. Они могут оттуда спуститься запросто.
Буквально за лічені хвилини будівля ТРЦ у Москві почала палати вогнем. Як пишуть російські ЗМІ з посиланням на очевидців, у терористів помітили портфелі, в яких лежала рідина, схожа на бензин. Пожежа охопила 12 тисяч квадратних метрів. Один із відвідувачів встиг записати відео, де каже, цитую, «Нас подожгли».
Подожгли зал. Зал горит. Подожгли нас. Нас подожгли. Стреляют из автомата.
На місце прибуває російський спецназ. Бійці Росгвардії заходять у будівлю, а далі відбувається дивне. За словами очевидців, з перших секунд операції були чути постріли, але через деякий час спецназ чомусь покинув будівлю. Офіційних пояснень не було, але згодом російські ЗМІ написали, що так сталося через велике задимлення та, власне, саму пожежу. Тому Росгвардія не змогла продовжувати свою роботу. А потім вже повідомили, що пожежа обвалила весь дах будівлі. На місці працювали 70 карет швидкої допомоги, адже кількість постраждалих вимірювалася сотнями. Але давайте повернемося до хронології. Лиш уявіть, для такого теракту терористам знадобилося всього лише 18 хвилин. Саме стільки вони знаходились у будівлі. А далі, ви не повірите, вони просто зникли. Російські ЗМІ пишуть, що вони могли скинути свій камуфляж і прикинутися постраждалими у цивільному одязі. Адже на місці пожежі потім знайшли залишені обгорілий одяг і автомати. Причому офіційно вже можна сказати, що це один із найбільших терактів за кількістю жертв у сучасній історії Росії. І точно наймасштабніший за останні 10 років.
А тепер погляньмо на ці кадри, де видно припаркований білий автомобіль марки «Рено», з якого і вийшли терористи. Російські спецслужби повідомили, що терористи покинули місце злочину теж на білому «Рено». Відчувалась певна розгубленість дій влади РФ, яка не поспішала з висновками про замовників та виконавців терактів, як це зазвичай бувало. Натомість у російському інформаційному полі активізувалася тема українського сліду. Причому цього разу пропагандисти були більш обережними і уточнювали, що доказів причетності України немає, але на погрози при цьому не скупилися. Ось, наприклад, Дмитрій Медведєв сказав, що якщо докази причетності Києва будуть, то Росія нібито знищить усе вище керівництво України. А ось цей, на перший погляд, добрий чоловік з фотографією на фоні церкви – російський олігарх Костянтин Малофєєв, який першим після теракту закликав Путіна завдати ядерний удар по території України. А на російському каналі НТВ взагалі показали відверто фейкове відео із секретарем РНБО Олексієм Даніловим, де той нібито каже, що в Москві зараз дуже весело і що це справа рук України. Згодом з'ясувалося, звісно, що того дня Данілов взагалі не давав коментарів на цю тему, і лише наступного дня ФСБ повідомляє: терористи арештовані. Усього 11 підозрюваних, серед яких четверо ймовірних стрілків. Затримання сталося у Брянській області. Російська спецслужба стверджує, що нібито терористів зловили за 100 кілометрів від українського кордону, куди вони і направлялися, адже нібито мали контакти в Україні. Але при цьому, як не дивно, ФСБ не заявила про пряму причетність керівництва України до теракту. Це дуже важливо. Натомість є відео, на якому, як стверджується, один із терористів зізнається, за злочин йому мали заплатити 500 тисяч рублів.
За сколько денег?
Где-то полмиллиона.
Полмиллиона чего?
Полмиллиона рублей.
От кого получал?
Еще не получал, половину получал, половину.
Где получал?
По карту.
На карту переводил?
Да.
Где карта?
Карту бросали за все одежды, не успели влезть, да.
Потеряли. Где оружие брали?
Оружие они сам доставили.
Кто они?
Не знаю, по телеграм написали, без имя, без фамилии, без ничего.
Інших деталей немає, але ця дуже важлива. Чому саме рублів? Російська влада стверджує, що всі терористи – це іноземці і навіть не мають громадянства РФ. Тоді хто робитиме розрахунки рублями? Замовники з Росії чи терористи, які користуються цією валютою? До речі, ще вчора ввечері російські журналісти проекту «Важливі історії» ствердно писали: спецслужби РФ відкидають будь-які версії про причетність України або ІДІЛ. А вже сьогодні російська пропагандистка Маргарита Симоньян публікує відео із цим чоловіком, якого називає лідером терористів. Він не говорить російською і заявляє, це справа рук нібито України за співучастю країн Заходу. Насправді не дивно, бо російська влада нерідко використовує Симонян або інших наближених до себе пропагандистів для того, щоб озвучити щось, що не може за різних причин сказати офіційно.
І десь через добу також з'являється відео затримання одного із терористів російськими спецслужбами. Ми не будемо транслювати ці кадри через надмірну жорстокість, але під час арешту злочинця змусили з'їсти шматок його власного вуху. При цьому погляньте, як занервував Рамзан Кадиров. Мабуть, боїться провокацій щодо теми терактів та кавказької національності. Він одним із перших оголосив про жалобу, скасував усі розважальні заходи в Чечні, відправив своїх рятувальників та лікарів у Москву, а також написав, як кадирівці нібито допомагали затримувати терористів у Брянській області, у що віриться слабко, погодьтесь. І при цьому жодного слова про Україну від нього не було.
Що Кадиров зараз отримав таку позицію, що треба почекати. Ну, у нього є відмазка, що він хворий на нирки, і саме тому він може бути там не дуже активним. Але я вважаю, що він на 100% розуміє, що цей режим в Москві, він вже не такий стабільний, як він був раніше, не такий міцний, не такий потужний. І я вважаю, що він сам готується до того, щоб оголосити свою незалежність в потрібний час. І я вважаю, там ще буде багато конкуренції між цими чеченцями, які на українському фронті з нашого боку, і тими, які з тому, і всередині Чечні.
До речі, версія про український слід у світі заперечується. США заявили, що їхня розвідка виключає причетність Києва до теракту. Сама ж Україна підтвердила, що до подій у Москві немає жодного стосунку. В свою чергу, українська розвідка у відповідь заявила, що теракт – це свідома провокація спецслужб Путіна, про яку попереджала міжнародна спільнота. Щоправда, будьмо об'єктивними, поки не знайшлося прямих доказів, які це доводять. Але як версію, звичайно, не відкидаємо. А от в Росії знайшли ще одну версію подій. Вона виглядає дуже зрадливо. Нібито США знають імена виконавців та замовників теракту, але навмисне приховують від Москви. Такі тези можна нерідко зустріти на каналах російських пропагандистів зараз, та навіть щось таке плести намагалась Марія Захарова, вона ж речник МІД РФ, тобто відомства Лаврова. Звідки ця версія взагалі взялась? Я ж нагадаю, що 7 березня, це більше ніж 2 тижні тому, це важливо, посольство США у Росії повідомило про загрозу терактів у Москві у найближчі 48 годин. Зокрема, у повідомленні йшлося, що екстремісти планують атакувати великі зібрання, зокрема концерти, а громадянам США слід уникати масових заходів у столиці РФ.
Пізніше усе стало виглядати ще серйозніше, адже цілих 7 країн доєдналися до попереджень про загрозу терактів у Росії. Серед них Велика Британія, Латвія, Канада, Південна Корея, Швеція, Німеччина та Чехія. Але Путін, ймовірно, не повірив. Заяву американців він залишив без коментарів ще на довгий час, і лише за кілька днів до теракту у Крокусі Путін виступив на засіданні колегії ФСБ, де назвав повідомлення країн Заходу про підготовку терактів шантажем.
Все это напоминает откровенный шантаж и намерение запугать, дестабилизировать наше общество. <clears throat> Вы хорошо знаете об этом, сейчас не буду вдаваться в детали. Прошу ФСБ совместно с другими спецслужбами и правоохранительными органами при координации Национального антитеррористического центра, комитета, серьезно усилить антитеррористическую работу по всем направлениям.
При цьому російські ЗМІ писали, що у березні були проведені арешти певних членів осередків терористичного угрупування «Ісламська держава», тобто ІДІЛ або ж російської ІГІЛ, щоб було відомо вже всім, що це означає. То чи означає це, що російські спецслужби скористалися інформацією американців попри публічну риторику Москви? Ми цього не знаємо, але відомо, що через кілька годин після теракту у Крокус Сіті Холл з'явилося повідомлення, що відповідальність за атаку взяло на себе саме ІДІЛ. Спершу ці повідомлення розцінили як фейки. Проте згодом американські ЗМІ SBS News повідомило з посиланням на неназваних офіційних осіб, що розвіддані США кажуть про причетність саме ІДІЛу до нападу в Москві і що США заздалегідь надали Росії розвіддані про потенційний теракт. Але інформації, що саме в цей день станеться ось ця конкретна стрілянина, Вашингтон запевняє, що не мав. За джерелами New York Times, серед організаторів теракту йдеться про підрозділ ІДІЛ, що базується в Афганістані, який, ймовірно, хотів помститися Росії за її дії в Афганістані, Чечні та Сирії. Та непоміченою залишається ще одна деталь. Її ім'я Володимир Путін. Російський президент зберігав мовчання понад 19 годин з моменту теракту в Москві. Кремлівські ЗМІ навіть у п'ятницю поспішили анонсувати екстрене звернення президента опівночі, але цього так і не відбулося за невідомих причин. А вже наступного дня Путін без анонсів виходить в ефір і серед іншого згадує Україну. Російський диктатор заявив, що терористи після злочину рухалися саме в бік України.
Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы.
Але зверніть увагу, ні ФСБ, ні Путін прямо не кажуть, що винна в теракті саме Україна, її керівництво чи спецслужби. Не називають її організатором злочину і таке інше. Але скромно пояснюють, що терористи хотіли використати саме український кордон. Невідомими залишаються лише слова про вікно на цьому ж кордоні, яке невідомий хтось нібито підготував для терористів.
Загалом складається враження, що у росіян або зовсім немає інформації про теракт, або вона є і Україна там ні до чого. Інакше неможливо повірити, що ФСБ та сам Путін себе так стримано поводять зі згадками про Україну, коли коментують цю подію. Якщо все це підсумувати, виходить дуже проста історія. Якби російські спецслужби займалися справжніми терористами і екстремістами, а не називали би цими термінами політичних ворогів Путіна, опозиціонерів чи просто діячів культури, або ж цілі окремі народи, як то українців, то, мабуть, в них було би явно більше шансів запобігти цьому терактові. І друге, а вже ж багатьом зараз хочеться сказати, що цей теракт – це справа рук самого Путіна, що це провокація, яку сам він влаштував для зміцнення власної ж влади або якоїсь іншої причини, аргументів в мережі на цю тему вистачає. І так, така версія, звісно, має право на життя і цілком вкладається в логіку путінського режиму, але реальних доказів, на жаль, в публічному просторі на цю тему немає. Хоча це не гарантує, що з часом не з'явиться нова інформація. Тому ж давайте разом стежити за подіями на «Фабриці новин».